Привіт, малята! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно горобина.
Малята, подивіться, на нашій гілочці зовсім немає ягідок. Давайте з вами прикрасимо її маленькими горобинками. Для цього нам знадобиться намальована гілочка горобини без ягідок, пластилін червоного кольору. Візьмемо шматочок пластиліну. Щоб дитині зручно було працювати, ви можете допомогти його розімняти. Кладемо малюку між долоньками шматочок і зігріваємо рученята. Ось така колбаска в нас вийшла. Тепер відщіпуємо шматочок і ліпимо його на гілочку. Ось такі горобинки в нас виходять. Ось така краса в нас вийшла. Малята, а давайте разом нагодуємо маленьких пташенят. Для початку давайте розімнемо наші пальчики. Приготували долоньки і починаємо. В казані варю я кашу, всім смакує каша наша. Прийшла біла мишка, каші ложку з'їла. Прибігла лиска, каші з'їла миску. Для цього нам знадобиться двосторонній скотч, ножиці, фломастер чорного кольору, ложечка, миска із манкою та капсули від кіндер-сюрпризу. Маркером малюємо оченята нашій пташці та носик. А з іншого боку клеїмо двосторонній скотч. Прибираємо захисну смужечку, відкриваємо наше яєчко та клеїмо на миску. Ось таким чином. Клеїмо другу пташку.
Так. Тепер можна годувати наших пташок. За допомогою ложечки насипаємо манку або будь-яку іншу крупу. Ця вправа допоможе розвинути турботливе ставлення до інших, дрібну моторику та дуже сподобається малюкові. До побачення!